2 години, щоби вижити. У Рівному заїжджі російські гастролери із місцевим айтішником вчинили, наче у відомому блокбастері про адреналін. Програмісту вкололи якусь гидоту і заявили, що у нього є усього 120 хвилин на те, аби принести 10 тисяч доларів. А якщо цього не станеться, він не отримає протиотрути і, відповідно, загине. Олександр Курсик знає, як зашкалював адреналін.
До чергового у міськвідділ міліції молодий чоловік мчав чимдуж в обідню пору. Як тільки відкрив двері, почав кричати, що його отруїли, і за 2 години він помре. Молодик за лічені хвилини розповів головне: троє невідомих вимагають з нього 10 тисяч доларів. І щоб вислизнути у нього не було шансів, шприцом вкололи йому смертельну отруту.
Він розробив для них сайт. В результаті іноземці з ним не розрахувалися, то він заблокував його. Коли вони приїхали, аби вимагати від нього розблокування, почали також вимагати і гроші в сумі 10 тисяч доларів.
Працівники міліції дали чоловіку 80 тисяч гривень на викуп. Росіяни призначили зустріч на одній з міських автозаправних станцій. Саме після передачі коштів вони обіцяли вколоти програмісту антидот.
Затримання пройшло за лічені секунди, вони не встигли вчинити опір, були негайно локалізовані.
Постраждалий програміст від будь-яких коментарів відмовляється. Каже, задоволений, що залишився живим. Як з'ясували експерти, росіяни вкололи українцеві не отруту, а інсулін. Незважаючи на те, що ін'єкція не була смертельною, закордонні гості можуть провести за українськими ґратами 7 років. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець. Новини 2+2.